дванадцятого вересня в стінах Ужгородського замку відбувся Max Sir International Film Festival – яскрава культурна подія, що поєднала кіно, мистецтво та красу. Із невеликої ініціативи у Коста-Риці він перетворився на масштабний міжнародний проєкт, що нині став частиною культурного життя України. Журналісти «Медіа Банош» поспілкувалися з директоркою фестивалю, режисеркою кіно Євгенією Колесніковою.
Сьогодні в Ужгородському замку відбулася панельна дискусія за участі неймовірних спікерів. Зараз також пройшла червона доріжка, відбулося дефіле перформанс за участі фіналісток конкурсу «Місто Місіс Закарпаття». Таким чином ми відкрили виставку «Натхненне Закарпаттям» в Ужгородському замку. І а, також показ фільмів переможців кінофестивалю Max Sir International Film Festival.
Особливою родзинкою стало дефіле фіналісток конкурсів міста «Місіс Закарпаття», які представили роботи закарпатських митців на фотовиставці.
Я представляю картину Іванки Войтович «Дари природи. Олія на полотні». Друга картина Олександра Войтовича «В країні див».
Представляю картину Іванни Фешко під назвою «Панно. Кераміка».
Вам картину Тараса Данилича «Осіння свадьба. Темпера на полотні».
Увазі картину «Матерія», автор Олена Аляб'єва, виконано в техніці акрил.
Завершальною частиною фестивалю стали кінопокази. Глядачі побачили ігрові та документальні короткометражки, анімацію, а також фільми, створені за допомогою штучного інтелекту. Подія зібрала митців, режисерів та поціновувачів кіно, ставши ще однією яскравою сторінкою в культурному житті Закарпаття.